Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні розповім вам історію Біляша. Жодного дня не проходить без нагадування Біляша котячою мовою про те, як він сильно мене любить. Я розумію, що в це дуже складно буде повірити, особливо після ось таких кадрів, але Біляш раніше був диким котом. Моя з ним історія почалася, коли він жив на вулиці, в газовій будці. Зараз буде реконструкція подій, але це дійсно те місце, де він жив. Також він любив ховатися ось цьому підвальчику, і байдуже, яка погода була, сніг, дощ, він там постійно сидів, мерзнув, ну або ж залазив знову в свою газову будку. Він був дуже диким, щоб його пригостити, мені доводилося в нього кидати їжею, тобто він не підходив, з рук не брав, він шипів на мене. Будь-яка спроба комунікації, тобто коли я підходила все ж таки якось ближче, закінчувалася моїми подраними руками і криками Біляша, і все, він тікав, і нічого більше не відбувалося. Ось так ми з ним були знайомі десь 1,5 роки. Потім він почав якось підходити до мене, він виходив, реагував на мій голос. Я вже намагалася все ж таки годувати його з рук. Він дозволив мені це робити, він дозволив навіть себе гладити. Забрала я його, коли була дуже-дуже-дуже така сильна зима, точніше вже був березень, але снігу було по коліна, було дуже холодно. І я просто побачила, що він сидить, і в нього на шерсті лід, ну, тобто він дуже замерз, я його схопила, занесла додому. Він був п'ятим котом в моїй родині, і я дуже на той час хвилювалася, як хто кого прийме, і недаремно, тому що як тільки Біляш переступив поріг моєї квартири, у нього почалися дуже-дуже такі великі контри з катафалком. Катафалк його бив просто в м'ясо. Тому я тоді ще не знала, не володіла такою інформацією, якою я володію зараз, тому було складно їх познайомити. Тому Біляш жив десь місяця два на кухні. Вдень він виспиться, вночі він починав просто орати на всю квартиру. Тому я брала подушечки, брала ковдру і спала з ним на кухні всі ці 2 місяці. Потім якось почала все ж таки їх знайомити. Спочатку Біляш з катафасіком, просто не реагували, тримали нейтралітет. Зараз вони можуть бути навіть поряд одне з одним і навіть там десь можуть лизнути одне одного. Взагалі, Біляш дуже комунікабельний став з іншими котами, хоча як тільки він прийшов, в мене було таке враження, що він вчиться бути котом. Він не вміг жмакатунькати, він дивився на чорниша і повторював всі рухи. Це було так смішно, знаєте, чорниш жмакатунькає щось, Біляш на нього дивиться, потім стає так само, як чорниш, і повторює всі рухи за ним. Він взагалі, Біляш вів себе як кішка, у якої тічка. Я на це все дивилася і не розуміла, що взагалі відбувається. Біляш потім почав повторювати за мною, тому що я його цьомала, і він потім також приходить тепер досі бадатися. Його дуже любить Пікля. Пікля взагалі дозволяє собі з Біляшом такі речі, що не кожен кіт таке дозволить. Плюс Пікля присмокталася до Біляша з самого дитинства, і досі вона може підійти і смоктати його. Я не знаю, що у них там відбувається. І Біляша дуже ревнує морковка, яка бачить, що Пікля вже біля нього, і вона така приходить, а я тут також є. Так що Біляш такий от <laughs> між морковкою і Піклею. Зараз дуже часто вони з Кабасіком бісяться, вони там влаштовують бої без правил. Ну, тобто Біляш, в принципі, здружився з іншими котиками, і він дуже-дуже-дуже-дуже любить мене, дуже любить показувати те, як він мене любить. Він інколи бісить, тому що у нього дуже мокрий і холодний ніс, і він приходить вночі і тикається в мене ним, і це, не дуже приємно, але потім ми з ним просто, спить він поряд зі мною. Кожної ночі він приходить до мене спадки. Я не знаю, яким таким дивом я заслужила те, що дикий кіт тепер найніжніший, найдобріший хлопчик, але це дуже приємно. І я сподіваюся, що Біляш також дуже радий, що того холодного дня я його забрала, і він тепер повноцінний член моєї котячої родини.